Вже понад 20 років я допомагаю людям по всьому світу втрачати зайву вагу. А тепер мені вдалося створити тренажер, під яким я з гордістю ставлю своє ім'я. Це Аб Денс. Дивіться.
Привіт, я Лорі Ліланд. Якщо ви не задоволені тим, як ви почуваєтеся та як виглядає ваше тіло, ми маємо для вас тренажер, який змінить все ваше життя назавжди. Цей тренажер дуже цікавий і простий. Це Аб Денс. Сьогодні до нас приєднається моя добра подруга Едріан Рід. Вона всесвітньо відома ведуча телешоу та інструктор з йоги вже 12 років. Тож ми всі можемо скористатися її досвідом. Едріан, що ти знаєш про Аб Денс? Веселий спосіб тренувань. Вітаю, Лорі, рада тебе бачити. Зараз я розповім усе про цей чудовий прилад Аб Денс. Це веселий, цікавий, але і, що найважливіше, ефективний спосіб тренувань. Тренуватися на ньому весело і ефективно. Ви отримуєте справді чудове тренування. Це правда, навіть коли ви сидите, саме так. Тренується усе тіло, зміцнюється серцево-судинна система і весь тулуб. Точно, дозволь показати? Так, звісно. Гаразд, чудово. Аб Денс має зручне сидіння, тож просто сідайте на нього. Це може зробити людина з будь-яким рівнем підготовки і будь-якого віку. Комфортно сідаю, кладу руки на ручки і починаю рухатися з боку у бік. Рухи схожі на танець живота. В цьому випадку ви теж піднімаєте стегна вгору. Тож я рухаю стегнами з боку у бік. Дозвольте мені показати, як це діє. Це виглядає легко, виглядає весело, але це тренування. Я розробляю косі м'язи, бокову частину, формую привабливу струнку фігуру. Я треную м'язи центральної частини живота, покращую поставу, до того ж моя фігура стає більш пропорційною. Також, вірите чи ні, ви розробляєте внутрішній та зовнішній боки стегон. Тож, хоча на вигляд ви робите небагато, крім стегон ви тренуєте весь тулуб, стабілізуючи його за рахунок плечей та розробляючи усі м'язи від колін. Ти справді це відчуваєш? Однозначно, хочеш спробувати? Звісно. Це виглядає так весело. Зменшимо опір, щоб не перенапружувати м'язи. Так, давай, я ж новачок. Вистачить однієї стрічки. Одна стрічка – чудово. Сідай зручно, починай рухатись у середньому темпі. Частота серцебиття належна, це і забезпечує кардіотренування. О, я відчуваю, що треную усі ці зони. Подобається? Так. І зовсім не схоже, що я роблю щось складне. Але кажу вам, я відчуваю тренування усього тіла. Я не виснажую себе, весь час сиджу, мені це подобається. Дивовижно. Тож більше жодних підйомів на підлозі для тренування тулуба. Більше жодних неправильних тренувань. Ви рівно сидите, ручки розташовані у тому місці, де можна легко до них дотягнутися. І ваші плечі у правильному положенні, руки теж, і ви можете виконувати рухи стегнами. Мені подобається. Знаєш чому? Я справді відчуваю це у м'язах живота. Відчуваєш це у стегнах? Так, відчуваю. На внутрішній частині. Неперевершене тренування. Не можу повірити. А по боках я відчуваю це по всьому тулубу. Це не виглядає, ніби я тренуюся, але я справді відчуваю.
З нами Дженін, у неї початковий рівень, і вона зручно сидить, не піднімаючись з місця. Так, вона тримає свої плечі гарно і рівно. Вам не треба тримати руки ідеально рівними. Ви можете їх розслабити. Рухайтеся з боку в бік. Мені це теж подобається. Тож він ідеальний, якщо у людей проблеми з колінами. Так, а якщо у вас проблеми зі спиною, вам не потрібно нахилятися до підлоги. Це чудовий спосіб тренування, дійсно комфортний, навіть для початківців на зразок мене або Дженін. Це виглядає весело, мені подобається. Можете тренуватись і насолоджуватись улюбленою музикою. Так, саме так. Просто ставите улюблену музику та рухаєтесь, як у танці. Це Аб Денс. Але замість виснажливих рухів ви з комфортом сидите та слухаєте улюблену пісню. Я обожнюю це.
Представляємо Аб Денс. Ваш Аб Денс завжди готовий до тренування тоді, коли вам зручно. Тренуйтеся зранку, вдень чи ввечері і не забувайте, вам потрібно лише 5 хвилин на день. Ефект від 5 хвилин на Аб Денс прирівнюється до 150 підйомів тулуба. Він забезпечує вашому тулубу силове та кардіотренування, необхідне для формування, тонізації та зміцнення тіла вашої мрії. Тіла, на яке ви заслуговуєте.
Ви збираєтесь розпочати лише з 5 хвилин? Це чудова можливість тренуватися. З Аб Денс ви чудово проводите час. Ви рівно сидите і усі м'язи працюють. Ми покажемо вам дещо, про що ми досі не говорили. Аб Денс – портативний прилад. Він складається, тож ви можете скласти його фактично повністю та прибрати. Тож він не займає багато місця, не перетворюється на предмет меблів у вас вдома. Це фітнес-обладнання, яке можна використовувати на дозвіллі, не займаючи цілу кімнату у вашій оселі. Тож, Едріан, ходімо складемо Аб Денс. Давай, покажемо усім, як це робиться. Це ще одна чудова риса цього приладу. Його справді дуже легко складати. Все, що треба, просто розкрутити бокові фіксатори. Добре, після чого зняти їх. Потім піднімаєте прилад і складаєте ніжки всередину. А зараз ми підійдемо до Кріса. Він тренується досить добре. О, так. Зверніть увагу, ноги Кріса підняті над підлогою, тож це потребує зусиль. Так і є, саме так. Це тренування пресу. Крім того, це тренування рук. Кріс покаже деякі вправи на прес і руки, а також вправи на верхню частину тіла, які можна робити вдома без зусиль. Цей прилад стане вам у нагоді, якщо ви чоловік, то шукаєте портативний прилад, зручний для вас та вашої жінки водночас. А зараз поговоримо про вправи з пілатесу, а також про дороге обладнання для пілатесу. О, звісно. Я вже давно викладаю пілатес, і ми витрачаємо тисячі доларів на обладнання. Те, що робить Бріана, робиться на килимку, але їй не треба опускатися на підлогу. Вона виконує традиційні для пілатеса рухи тазом. Так. Ось вона виконує їх на підлозі. Зверніть увагу на діапазон. Це небагато, тож у неї дуже обмежений діапазон. І знову зверніть увагу, я продемонструю вам різницю. Ось її незначний діапазон рухів. А тепер поглянь на мій.
Оце так, він значно більший. Саме так. Тож зараз я повністю розробляю всі м'язи та групи м'язів. Я отримую від тренування значно більше, ніж отримує вона, займаючись на килимку.
Хочете мати гарну фігуру? Дієти та вправи виснажують і набридають. Якщо ви втомилися від дорогих спортзалів, якщо ви хочете тренуватися вдома в зручний для вас час, представляємо Аб Денс. Ваш Аб Денс завжди готовий до тренування тоді, коли вам зручно. Тренуйтеся зранку, вдень чи ввечері і не забувайте, вам потрібно лише 5 хвилин на день. Ефект від 5 хвилин на Аб Денс прирівнюється до 150 підйомів тулуба. Він забезпечує вашому тулубу силове та кардіотренування, необхідне для формування, тонізації та зміцнення тіла вашої мрії. Тіла, на яке ви заслуговуєте. Якщо ви хочете бути в гарній формі та мати струнке тіло, телефонуйте вже зараз.
Інші тренажери так набридають, а на Аб Денс почуваєшся так, ніби танцюєш. Я не хочу зупинятись.
Та зробіть крок у правильному напрямку, у напрямку сексуальних форм та ідеального тіла. Аб Денс обладнаний м'яким сидінням, тож вам завжди зручно. За допомогою еспандерів виконуйте більше 40 різних вправ. Ви отримуєте повноцінне тренування для всього тіла. Аб Денс не потрібно збирати. Дістаньте його з коробки та приступайте до тренування. Аб Денс вироблений з міцної сталі, яка прослужить вам довгі роки. Він простий в користуванні та зберіганні. Витягаєте два бокові фіксатори та легко розбираєте тренажер для компактного зберігання. З Аб Денс так легко і весело тренувати все тіло. Просто дістаньте його з коробки та одразу приступайте до тренування. До комплекту входять еспандери, за допомогою яких ви можете виконувати більше 40 різних вправ. Телефонуйте прямо зараз та замовляйте свій Аб Денс. Не вагайтесь, ми впевнені, що ви готові до позитивних змін у вашому житті.